Ну, насправді, я хочу трошечки, знаєте, внести оптимістичних нот до цього, тому що сама по натурі оптиміст і насправді, мабуть, песимістично так, тому що ви брали таким це Україну, рівень держави, звичайно, ось, але для себе, от як науковець, але для мене наука має бути тоді дійсно така справжня, коли я можу її побачити на практиці.
Дякую.
От для себе, власне, я хотіла провести такий експеримент, дослід, чи побачу я певні такі, ну, рециклінгові практики ну, біля себе, чи зможу я їх зустріти. І ось, мабуть, 2 місяці підряд я збирала, чесно кажучи, ті етикетки того і взагалі тих речей, де я можу зустріти, от, тобто, коли я побачу там чи рециклінг, чи circular, тобто циркулярна економіка, чи переробка і так далі. Ну, назбирала я таку певну, то тільки лише міжнародні практики, але які нас оточують в Україні в повсякденному житті. Тільки треба за ними трошечки проспостерігати. Що таке циркулярна економіка? І ось як на практиці це все. Ну, перше, мабуть, було, ну, це такий, коли куплявши плаття і етикетку, коли я взяла, це Zara. Тому, мабуть, Zara це такий один з найефективніших і найяскравіших прикладів, які пропагують політику циркулярної економіки і рециклінгу, тому що у них на етикетці так і пише Zara Circular, тобто циркулярна. Тобто 100% їхнього котону зараз вони вже практично використовують, і він іде перероблений. І він дійсно є цей одяг, який ми купляємо, придивившись те, що вони використовують, воно є. Перший такий оптимістичний момент. Але що вони хочуть? До 2025 року їхня мета таки є, це повністю, це оцей 100% льон, який буде переробленим, і 25% зниження води, те, що ви говорите про воду в їхніх ланцюжках постачання, зниження на 25% води використання в цих ланцюжках постачання. Ну, друга, мабуть, це така найпопулярніша і теж те, в чому ми ходимо, те, що ми застосовуємо, це H&M, звичайно, це дійсно, і теж, коли я проспостерігала на тих речах, що, можливо, купляли, це 50% органічний котон, 45% віскоза, яка є органічна, 71% рециклінгового поліестру. Оце те, що ми говоримо, тобто перероблений пластик, який застосовується в їхніх речах. Тобто оце є циркулярна економіка на практиці, це ті речі, які ми купляємо, і відповідно в тих матеріалах, які вони використовують, є ті перероблені матеріали. Ну, скажіть чесно, мабуть, таким, ви сказали, краса посеред нас, і цей проект про косметологів. Зовсім недавно, купивши крем Колістар, коли я відкрила, ну це теж те, що ми в повсякденному житті використовуємо, коли я відкрила етикетку, повністю уся, ну, їхня коробка, скажімо, це папір, їхня, вони, ця косметична галузь, яка використовує, ну, перша їхня упаковка, це, ну, скажімо, вони пропагують, і це, що вся їхня, це є перероблений папір, який вони не зрубують свіжих дерев, нових дерев на те, аби і не використовують новий, ну, wood, деревину. Ось. Ну і друге, кришечка від цього крему. Вона 100% перероблюється і використовується з переробленого пластику і йде далі на переробку. Це те, що є навколо нас. Ну і знову ж таки, такий позитивний момент, ви сказали, те, що в Україні дійсно 9 липня буде вводитися в дію цей закон України про управління відходами. Для України це в першу чергу зміна мислення. Тому що ви казали про докторську дисертацію, захищала я її в 2020 році, починала про це писати з 2018 року. Тобто це 5 років, але колись тоді, коли слова циркулярна економіка, <laughs> рециклінг, це викликали такі, ну, в деякій мірі, можливо, і насмішки, бо тому що слова такі цікаві, незрозумілі насправді. А це 5 років. І мислення вже змінилось, тому що ми про це говоримо зараз, і ми розуміємо, про що ми говоримо. І ми ці певні проекти, стартапи можемо зустріти навколо нас. Ось, і зараз, як ми, як науковці, і тут представники, у нас є дуже багато вже і проєктів міжнародних, які фінансують цю тематику по рециклінгу, по циркулярній економіці. Держава також фінансує ті теми, які дотичні до цієї проблематики. Тому 5 років це насправді мало чи багато, це мало, але це багато для цієї теми, тому що воно дуже багато зроблено і люди починають розуміти це. Тому я бажаю і <laughs> проспостерігайте за собою, що ви бачите, що ви використовуєте, і дійсно, що відомі бренди і марки закладають в цю тематику, і вони нам вже пропонують готовий продукт. Тобто і ми на цих готових продуктах вчимося. Тобто це мій такий позитивізм і, мабуть, та також трошечки мажорна нота <laughs> в цій мінорній реальності. Ось, але ми повинні її бачити. Тоді, мабуть, легше буде якимось чином і жити. Дякую.
Дякую, Іра. Дуже приємно.